В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні є другий день свят. Собор Івана Хрестителя. Вчора була, як би сказати, загальна маса. Всі прийшли на Йордан охреститися, окропитися. І пішли. Але найбільше скористали як тоді, так і сьогодні. Можливо, не ті, що були на сам Йордан, а на наступний день. Тобто сьогодні. Чому? У Євангелії сказано: Іван хрестив на Йордані. А на наступний день, тобто сьогодні, він бачить Ісуса і каже до своїх, до своїх каже, не до всіх, каже до своїх: ось Агнець Божий. Вчора Господь казав до Івана: тихо, тихо, нікому не кажи. Ти хрести, нікому не кажи. То вчора було. Сьогодні каже Іван: ось Агнець Божий. До своїх. Та? Тому сьогодні я можу вас назвати отих своїх, ті, що прийшли до Івана, попросити його щось, запитати його щось. Ми знаємо про Івана, що він має отакі статуси, так офіційно сьогоднішнє свято звучить він як пророк, предтеча, хреститель. Пророк, тому що він казав: слідом за мною йде сильніший за мене, тобто в майбутньому часі. Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я не годен розв'язати ремінця від сандаль. Хреститель охрестив народ і удостоївся хрестити Божого Сина. Мученик він є, тому що ми знаємо, що за наказом Ірода йому голову відрізали. Також ми знаємо, що він є родич Ісуса Христа, тому що його мама Єлизавета і мама Ісуса Марія були родичами. Відповідно, Іван і Ісус були родичами. Але є ще один статус, по якому ми можемо зрозуміти його значення для церкви. Статус вчителя. Ми десь собі так уявляємо, що він був один в пустині і просто ходив і всім, як би сказати, палив правду в очі. Він був вчителем, і він мав своє коло учнів, яких він настановляв. Про це ми дізнаємося з Євангелії. Каже, наступного дня знову стояв Іван і двоє його учнів.
Серед цих учнів були Андрій і Іван. Тобто Іван Хреститель виховав першого апостола Андрія для Ісуса Христа. І він виховав улюбленого апостола Івана. Також ми знаємо, що Іван послав своїх учнів до Ісуса із запитанням, чи ти той, хто мав прийти, чи іншого нам чекати. Тобто навіть коли Іван вже був у в'язниці, він посилав своїх учнів до Ісуса Христа. Тобто Іван Хреститель мав групу учнів, які виконували його доручення навіть тоді, коли він перебував у в'язниці. Який він був вчитель? Чого він нас може навчити? Що сьогодні ми маємо у нього просити? До Ісуса Христа прийшли учні Івана. І що кажуть? Чому ми постимо багато, а твої учні не постять? Або не постять так. Це є від Матея, 9 глава. З цього питання ми довідуємося, що учні Івана багато постили. Вони не змінили, знаєте, там м'ясо на рибу. Ні, вони постили багато, пише. Вони були постниками. Друге, що ми можемо дізнатись з вчительства Івана Хрестителя, що ми сьогодні можемо його просити, те, що апостоли питають Ісуса Христа: Господи, навчи нас так молитись, як Іван навчив своїх учнів. Це є Лука, 11 глава, 1 стих. Звідси ми бачимо, що Іван вчив своїх учнів молитись. І тоді у відповідь Ісус Христос своїх апостолів навчив молитви Отче наш. Третє, Іван побачив Ісуса, що йшов, і каже до своїх учнів: ось Агнець Божий. Якщо би при мені, або при вас, або при ваших дітях сказали: ось Агнець Божий, що би ми собі подумали? Ідіть зараз на вулицю, в центр Львова, Рудна, і скажіть: ми ламали агнця. Що би людина собі подумала? Дивні якісь. Їм би це нічого не говорило. Але і Іван, і його учні зрозуміли, про кого йде мова. Бо у 53 главі Ісаї, за 700 років до народження Христа, Ісая Пророкував, як овеча на заколення ведений, і він як агнець. Це означає, що Іван з учнями не тільки постили, не тільки молились, але також і вивчали Писання. Іван був вимогливий вчитель. Він і був вимогливий до себе, знаємо. Це йому і дозволяло бути вимогливим до когось. Іван і нас може навчити і постити, і молитись, і розуміти Святе Письмо. Чого треба його сьогодні просити. Амінь. Христос рождається.